Він першокласний ізраїльський боєць, був серед тих, хто брав участь в антитерористичній операції в Ізраїлі. Та нині Цві Аріелі ділиться досвідом в Україні. Тут він допомагає сформувати елітний штурмовий батальйон Національної гвардії цілковито за натовськими стандартами. Які це стандарти і чи вдається українським бійцям? На власні очі бачив Борис Сачалко.
Ви тут знаходитесь для того, щоб закрити цей гребаний кордон. Тому що хто ви?
По-людськи, просто так, тутешні бійці не ходять навіть у їдальню.
А що це зараз відбувається? Що це таке?
Це у нас зупинка підрозділу. Командир зараз приймає рішення, як йому переходить дорогу.
Це ви так до стрільбища просуваєтесь, да?
Ми так везде просуваємося.
Тут готують майбутню еліту Нацгвардії, штурмовий батальйон бригади швидкого реагування.
Вот у нас ромб. Значит, этот боец в пятнадцати метрах от этого.
Їх тренує він, ізраїльтянин Цві Аріелі.
Служил в пехотной бригаде Голани. После этого работал в Министерстве обороны.
Десяток років Цві воював із тероризмом у Ізраїлі. Родом із Латвії, тому російську знає. В Україну потрапив за часів Майдану. Потому навчав кілька військових підрозділів. Тепер тут.
Была идея такая, чтобы реально этих людей натренировать, чтобы не было вот этой, этих алкоучебок там по, по, по месяцу, там по триста патронов за месяц, там, чтобы такого не было.
Каже, в Ізраїлі, перш ніж відрядити на антитерористичну операцію, бійця навчають щонайменше півроку. Тут в Україні Цві надали повний карт-бланш. Роби, що хочеш. І він робить.
У нас исключительно учатся воевать, и они больше ничем кроме этого не занимаются. То есть они не, не белят бордюры, гру- грубо говоря. То есть они выстреливают значительно больше, чем триста патронов в месяц.
Тут муштрують за натовськими стандартами якнайбільше практики.
Вот там в лесочке расположена группа мишеней. Бойцы не знают, где они расположены. Они будут идти определенной формацией, чтобы захватить тут сто метров примерно. Это тактика с боевой стрельбой. То есть это то, что, что в Израиле делают целыми днями.
Контакт на двенадцать!
Как только они заметят, первый солдат заметит цель, командир, это прежде всего тренировка для командира, должен выдвинуть правильно фланг.
Где стрельба? Ба-ба-ба-ба! Доки Цві впроваджує НАТО на полігоні, вояк на псевдо Лоцман випробовує заморські стандарти в штабі.
Як правило, він не виграє.
Він керівник штабу. Опанував військову справу в Америці, був миротворцем у Косово, тепер сидить у лісах Київщини.
Е, досягнення нашої мети, виконання нашого завдання. Ну, по напрямку.
Каже, американці розрізняють два типи військового менеджменту.
Значить, це напрямки С один, відділення особового складу.
Радянська, а нині і українська метода – це коли військові операції планують генерали в штабах. Такий спосіб натівці визнали недієвим.
О. Інший спосіб – це Mission Command. Підлеглому командиру надається кінцевий результат, а е, спосіб виконання завдання вже покладається на, безпосередньо на підлеглого цього командиру, який реально, знаходячись в цьому районі виконання завдання, може краще знати обстановку.
Нині саме таку методу впроваджують у новому підрозділі Нацгвардії. Про НАТО тутешні говорять більше, ніж про їжу, сон і своїх близьких. І говорять англійською.
Our soldiers, our platoon, our company
Наші солдати готуються до реальних бойових дій. Головне завдання – це війна.
А, а, а ви американець?
Uh, no, I am from Ukraine.
<laughs> А скажіть тепер що-небудь українською.
Я люблю Україну.
Тим часом Цві завершує тренування. Підсумовує, українські генерали розділилися на дві частини, і одну з них реформування армії не тішить.
Безусловно, есть сопротивление. Ну, вы не можете прийти к высокому начальнику и сказать, все, все, что, все, что он в жизни делал, оно было неправильно. То есть это абсолютно естественно вызывает сопротивление у любого руководителя. То есть для этого должна, безусловно, быть политическая воля э, у генералитета.
Нині підрозділ ще формують, набирають і вишколених військових, і новачків-добровольців. Потім усі вони рушать на схід. Реальна ефективність натовської системи в українських реаліях випробовуватиметься саме там, у боях. Якщо хлопці впораються, а саме так і буде, каже Цві, заморські методи впроваджуватимуть і в інших військах. Борис Сичалко, Володимир Тихомир, програма «Вікна», С Т Б.